Отже, що ж таке щедрість насправді? Часто перше, що спадає на думку, це гроші, вміння ділитися чимось матеріальним. Але чи справді все так просто? Давайте сьогодні розберемося, що ховається за цим поняттям, і зазирнемо трохи глибше, ніж у гаманець.
Гаразд, давайте почнемо з однієї життєвої ситуації. Вона, знаєте, дуже добре показує, наскільки тонкою може бути межа між цими двома поняттями і як легко її перетнути.
І ось головне питання, яке з цього випливає. Якщо хтось витрачає все до копійки, наприклад, на розваги з друзями, це великодушність? Чи може це щось зовсім інше?
І саме тут думки, як то кажуть, розходяться. От Алана витратила всі подаровані на день народження гроші в парку розваг і впевнена, я була щедрою. А от її друг Назар дивиться на це і каже, та це ж не щедрість, а марнотратство. Ця маленька суперечка чудово ілюструє, наскільки по-різному ми можемо розуміти, що таке щедрість.
Ну що ж, щоб розібратися, хто з них правий, нам доведеться копнути глибше. Треба зрозуміти, що ж таке щедрість у самій своїй основі, у чистому вигляді.
І ось ми підходимо до суті. Щедрість – це не про те, скільки віддаєш, а про те, як. Це вміння робити щось добре для інших абсолютно безкорисливо. Головне тут – щирість і любов, а не цінник. Можна сказати, що це і є справжня валюта щедрості.
І виявляється, щедрість має безліч облич. Можна бути щедрим, навіть не маючи грошей. Наприклад, подарувати свій час – це ж безцінно. Або просто приділити комусь всю свою увагу, вислухати. Проявити турботу, позичити річ, яка потрібна людині, або зробити нехай і маленький, але по-справжньому продуманий подарунок.
Так, з теорією наче розібралися. А як це все виглядає у реальному житті? Давайте подивимося на кілька прикладів, які, я думаю, надихають.
Ось, наприклад, слова матері Терези. Вона як ніхто розуміла, що найстрашніше для людини – це відчувати себе самотньою, покинутою. І її щедрість полягала не стільки в тому, щоб нагодувати, скільки в тому, щоб просто бути поруч, дати відчути любов і показати, що людина не одна у цьому світі.
Цю ідею, до речі, чудово ілюструє одна давня притча. Уявіть собі, до мудреця приходить дуже бідна людина і з сумом каже: «Я так хочу бути щедрим, допомагати іншим, але в мене абсолютно нічого немає. Що я можу дати?»
І мудрець відповів: по-перше, ти можеш дарувати своїм обличчям. Так, саме ним. Адже можна подарувати усмішку. Це нічого не коштує, але може змінити цілий день іншої людини. По-друге, можна дарувати своїми очима, просто подивитися на когось із теплом, із турботою, з любов'ю. Це мовчазний, але такий потужний акт підтримки.
По-третє, ти можеш дарувати своїми устами, сказати добре слово, підтримати, зробити щирий комплімент. Іноді це саме те, що людині потрібно почути.
По-четверте, можна дарувати своїм серцем. Навіть якщо ніхто цього не бачить, можна щиро побажати комусь щастя і добра. Це невидимий, але неймовірно цінний подарунок.
І нарешті, по-п'яте, можна дарувати своїм тілом. Тобто просто допомогти фізично, притримати двері, допомогти донести щось важке, зробити якусь корисну справу власними руками.
Але тут є один дуже важливий нюанс. Виявляється, недостатньо просто хотіти допомогти. Важливо робити це правильно. Інакше є ризик, що наша щедрість принесе не користь, а шкоду.
Звучить трохи дивно, правда? Як добрий вчинок може нашкодити, але, як не парадоксально, ще як може. Інколи найкращі наміри призводять до не дуже хороших наслідків.
Ну от, наприклад, уявімо, що хтось привіз у дитячий будинок купу солодощів. Намір наче добрий, так? Але для здоров'я дітей це навряд чи корисно. Або інший випадок – подарувати квиток на гучний концерт людині, яка має проблеми зі слухом. Розумієте? Важливо не просто хотіти зробити добро, а й думати про реальні потреби того, кому допомагаєш.
І це підводить нас до ще однієї ключової риси справжньої щедрості. Це скромність. Справжня щедра людина не кричить про свої добрі вчинки на кожному кроці. Вона не потребує оплесків чи визнання.
Чудовий приклад із сучасності – актор Кіану Рівз. Він заснував приватний благодійний фонд, який допомагає дитячим лікарням і фінансує дослідження раку. Але знаєте що? Він роками про це нікому не розповідав. Він просто робив добрі справи, не перетворюючи їх на піар.
Ось така тиха, скромна допомога – це справжній прояв щедрості. І це дуже контрастує з двома крайнощами, з якими її часто плутають. Щоб остаточно все розставити по місцях, давайте розберемося, чим щедрість точно не є. Отже, є дві протилежності. З одного боку, скупість або жадібність – це невгамовне бажання все накопичувати і нічим не ділитися. А з іншого боку, марнотратство – це коли ресурси, час, гроші розкидаються бездумно, без жодної користі. А от щедрість – це та сама золота середина. Це усвідомлене бажання ділитися, але робити це з розумом і від щирого серця.
І зрештою, коли ми практикуємо ось таку усвідомлену щедрість, її ефект стає набагато більшим, ніж просто одна добра справа. Це запускає цілий ланцюг подій.
Бо суспільство дійсно може стати кращим, якщо кожен буде проявляти щедрість і до інших, і, що важливо, до себе. Це створює таку собі ланцюгову реакцію добра, яка здатна змінювати світ навколо нас.
І наостанок, давайте просто на секунду задумаємось, зважаючи на все, про що ми говорили, який маленький, але справді щедрий вчинок можна зробити просто сьогодні, прямо зараз, не витративши на це ані копійки.